Я вас всіх вітаю. Сьогодні ми з вами поговоримо про A W S організації, A W S I A M та зазирнемо у як організований нетворкінг і які є сервіси, які A W S пропонує нам юзати. Та ще хочу сказати, що я дуже всім дякую, хто приймає участь у нашому курсі. Сьогодні ми зібрали на наш Mavic. Це все завдяки вам. Дуже вам всім дякую. A W S організація. Перед тим, ми як будемо знайомитися з такою концепцією, як A W S організація, давайте з вами поговоримо про те, що таке A W S аккаунт. Всім нам при роботі там з клаудами чи з неклаудами нам якось треба мати фізично та логічно ізольований environment, де ми можемо розгортати окремо dev environment для активної розробки. Потім нам завжди потрібно мати ще аккаунти для тесту та середовища для вже pre-prod і prod environment. В цьому нам якраз таки допомагає концепція аккаунтів A W S. Це у нас абсолютно ізольоване середовище у A W S хмарі, і де кожен оцей A W S аккаунт, він має свій набір ресурсів, які пов'язані саме з цим аккаунтом, які також ідентифікатори користувачів. Нам, в принципі, навіщо потрібна от ізоляція environment? Да? По-перше, нам завжди потрібно мати на меті досягати не найвищого, але хоча б якогось хорошого рівня безпеки. Це нам дає якраз таки повна ізоляція ресурсів між собою по різним аккаунтам, управління доступу до цих аккаунтів, та якщо у нас велика кількість аккаунтів, то це вже можливості корпоративного управління. Ось для цього саме нам потрібні A W S аккаунти. І коли ви тільки створюєте A W S аккаунт, паровозом з ним автоматично створюється так званий root аккаунт. Це основний кореневий обліковий запис, який вказує на основний ідентифікатор A W S аккаунту, для якого був створений, і він з ним пов'язується. Тобто, якщо хтось із вас вже в рамках free tier почав щось робити, при логіні на A W S Management Console у вас є можливість або вказати оцей самий рутовий аккаунт, а, або якийсь інший вже I A M аккаунт, який ви створили окремо від цього рутового. Цей рутовий аккаунт має найвищий повний адміністративний доступ, а дуже важливо дбайливо до нього ставитись, включити багатофакторну аутентифікацію, вона ж M F A, да, для можливості користуватися не тільки логіном, паролем, а ще й динамічно змінюваним токеном. Додатково до цього best practice для root аккаунту – це намагатися його не використовувати, тобто мінімізувати його використання і покладатися тільки на інші аккаунти, які ви створюєте в рамках I A M сервісу. Оце зменшує ризик передбачуваних якихось речей. Чим менше прав має ваш аккаунт, тим менше біди ви можете наробити, тому що в найгіршому випадку ви щось видалите таке, що в найліпшому випадку ви зробите якісь там не катастрофічні речі під рутовим аккаунтом, а можете навпаки зробити якусь дуже біду. У нас є A W S аккаунт як глобальний ідентифікатор пов'язаних між собою ресурсів, які ізольовані від інших A W S аккаунтів. В рамках цього A W S аккаунту ми маємо рутовий аккаунт і додатково можемо створювати якісь інші.
І це нам дає таку мінімальну можливість керувати нашим клаудом. Але якщо ми вже кажемо про якусь там велику компанію, enterprise, де потрібна велика кількість A W S аккаунтів і потрібно їх менеджити як єдину організацію, в цьому нам допомагає якраз таки сервіс A W S Organization. Тобто це сервіс, який розроблений для того, щоб централізувати управління багатьма аккаунтами, да, під єдиною umbrella. Бізнеси з, з, з дуже різних причин можуть мати різні облікові A W S аккаунти. Наприклад, може бути separate аккаунт саме для білінгу, а ще окремий аккаунт може бути як якась там організація shared ресурсів по типу Container Registry, там S три бакети якісь, які потрібні для всіх проєктів. Ну і, звісно, як я вже казав, там можуть бути різні структури, може бути аккаунт саме там для розробників деву, може бути аккаунт там для тестувальників з іншого якогось проєкту, окремий sandbox для DevOps інженерів. І якщо все це менеджити руками, то, звісно, все це буде дуже важко це робити. Тому для цього A W S Organization, він повертає нас до часів Active Directory та L D A P, тому що воно дає нам ієрархічну структуру з organization unitами, ну, от, які ми можемо якраз таки за допомогою цих organization unitів ми можемо відтворювати ту організаційну структуру, яка у нас є в компанії. Та, і це нам дає дуже велику кількість плюшек по типу консолідоване управління всі цими аккаунтами, потім використання Service Control Policies для того, щоб ви могли явно вказувати, якими саме сервісами можна користуватися. Тобто ми через оці от Service Control Policy ми не включаємо якісь сервіси автоматично, а ми вказуємо пул сервісів, якими можна або не можна користуватися. А там вже на рівні аккаунту ви можете їх включати. І також це дуже корисно, коли потрібно організувати cross-account доступ з одного аккаунту на інший. Також це можливість працювати з білінгом. За все в Амазоні потрібно платити, ну майже за, за все. Коли ми кажемо про саме там тарифікацію якихось речей у, у клауді, да, то ми завжди повинні у своїй голові малювати таке слово, як білінг. І в рамках білінгу в A W S у нас перше, з чим ми познайомились, це A W S Free Tier, тобто це набор лімітованих ресурсів та сервісів, які ви можете користуватися у якомусь стислому обсязі. От, і коли ці дванадцять місяців закінчуються, ви будете тарифікуватися як звичайний користувач, і додатково до цього є ще сервіси, які always free. Якщо дуже сильно постаратися, то в принципі можна мати повністю безкоштовну інфраструктуру протягом великої кількості часу. Також A W S – це про on-demand pricing. Ви платите зазвичай за майже за всі ресурси тільки за той час, коли ви їх використовуєте. Тобто у вас немає upfront payment, Що ви використали, то за те ви платите. Додатково до цього Amazon з точки зору гнучкості тарифікації, він має різні плани для різних сервісів. Наприклад, там для E C два є така річ, як можливість зарезервувати якийсь instance там на рік, на три, там, чи на якийсь інший період часу, і ви вже будете мати discount. Але ви вже тут комітитесь там на, на довгий час. Там є spot інстанси, да, які можуть вам даватися зі знижкою, але Amazon їх може забрати у якийсь час, там за тридцять, за шістдесят секунд, і вам вже потрібно на ваших віртуалках, які запущені як spot інстанси, налаштовувати додаткову логіку, щоб ви отримали цей notification, що через хвилину ця віртуалка буде знищена, тому що spot instance забереться, тому вам за ці шістдесят секунд нужно засейвити state і самого application, чи що у вас там запущено. Тобто ми маємо велику кількість saving планів для різних сервісів, але, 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 якщо ми цим не, не вміємо правильно користуватися, то Amazon стає не таким уже і як будь-який cloud, це не silver bullet. Проте, чи вмієте ви цим правильно користуватися? От, і для того, щоб заздалегідь мати уяву стосовно скільки буде коштувати розгортання і користування інфраструктурою в A W S протягом якогось періоду часу, є така утиліта, як A W S Cost Explorer. Ви заходите на спеціальний сайт по A W S Cost Explorer, і у вас є можливість обирати з великої кількості сервісів, якими ви будете користуватися, і ви приблизно починаєте прораховувати. Там, наприклад, якщо це у нас буде віртуалка, який flavor для цієї віртуалки у нас буде, тобто який там, скільки compute та memory ресурсів вона буде споживати. Ми бачимо, що цей flavor, він коштує, там, наприклад, десять доларів в місяць. Додатково до цього ми розуміємо, що нам потрібно ще в довісок якийсь E B S storage або що щось, і ми оте, оце все додаємо, додаємо. Також маємо в цьому Cost Explorer одразу, коли ми обираємо сервіс, то ми бачимо перед собою усі пакети тарифікації. Та, тобто, в принципі, це не дуже складний інструмент, тобто його основний принцип – обрати, якими сервісами плануєте користуватись, у якому обсязі, додатково додати туди по нетворкінгу, тобто чи потрібен вам NAT Gateway, чи потрібен вам load balancer, от, чи будете ви користуватися тільки публічними або приватними мережами, чи потрібна вам база даних. Тобто все, все це ви враховуєте і отримуєте таку от візуалізацію, яку ви можете засейвити і потім там тімліду чи замовнику показати, що дивись, от якщо ви хочете інфраструктуру в такому обсязі, щоб вона покривала ваші там мінімальні критерії dev аккаунта, ось вам такий прайс. Але там для prod аккаунту нам потрібно, щоб там було все з урахуванням best practice, то це буде коштувати там ікс три. І одразу з Cost Explorer Є попередній прорахунок і, в принципі, всі все розуміють. Оце гарна практика перед початком будь-якого проекту трошки порахувати, скільки це буде коштувати. Далі, для того, щоб ви могли відстежувати, скільки грошей ви плануєте витратити, скільки ви вже витратили, да, є така річ, як A W S Budgets. Це нам дозволяє створити специфічні бюджети під різні активності, які вам потрібно. Тобто ви, логіка проста, от у вас є сто доларів, і ви розумієте, що ви не хочете вийти за межі цих ста доларів. От ви настраюєте бюджет, ви вказуєте в ньому, що от у нас є сто доларів, і додатково до цього бюджету ви вказуєте, які там ресурси ви хочете трекати, от, і налаштовуєте, на який період часу цей бюджет потрібен. І після цього ви створюєте так звані алерти. A W S аналізує, скільки ви грошей витратили, і якщо, наприклад, ви хочете, що коли п'ятдесят доларів із ста буде вже витрачено, щоб вам прийшов notification, і ви такі, ага, все, от половина в мене вже є. І ви аналізуєте, все йде як за планом, чи з цих п'ятдесяти доларів тридцять пішло зовсім не на те. І в цьому нам якраз таки допомагає така річ, як Cost Allocation Tags, тобто всі ресурси в Амазоні можна додавати до них теги. От і завдяки цим тегам ви можете потім робити фільтрацію всіх ресурсів в рамках або організації, тобто, якщо у вас є A W S організація, і ви налаштували, щоб ці от теги прокидувались, ну, через організацію ви можете налаштувати, по яким тегам ви хочете фільтрувати ресурси, і ви отримуєте таку штуку, як консолідований білінг. Тобто у вас буде не на кожен окремий аккаунт, як це заведено, а отримувати рахунок в кінці місяцю по споживанню сервісів, а ви отримуєте його там на організацію, і все це там набагато ж легше вчитувати. І додатково до цього, якщо у вас є якісь там елементи аналітики, там в рамках бігдати щось підраховуєте, або у вас є там сторонні ресурси для візуалізації, потім щоб менеджерам це показати або якомусь іншому, то ви можете експортити ваші репорти по споживанню грошей, от які ресурси, скільки грошей витратили, і потім робити експорт цього у різних форматах, і потім якомусь там відділу аналітики може буде цікаво подивитися в ці дані. І додатково до цього завжди потрібно дивитися, от чи є в нас несподівані витрати. Треба дуже уважно відноситись до такої речі, як білінг, бо зазвичай, коли ви DevOps на проєкті, ваші задачі це там daily operations якісь, в пилу роботи, коли дуже багато ручних якісь, руками ви якісь там фіксов дороблюєте, або ви неправильно роздали пермішени до цього аккаунту, і у вас там зайшов розробник і, не розібравшись, розвернув якийсь там сервіс, який він не мав права розгортати. Він мав право, якось до нього потрапили там ключі, він зайшов, щось там підняв, не розібрався, що насправді це потрібно було робити на іншому аккаунті. От, і потім бах, у вас у кінці місяця приходить збільшений біл. І що потім робити, це вже окрема історія. Тому До білінга відносимось дуже і дуже серйозно, тобто прораховуємо кости наперед через A W S Cost Explorer, потім забезпечуємо себе постійними репортами стосовно як наші гроші витрачаються та чи знаходимося ми в рамках бюджету. Тому для цього можна якраз таки от тегувати ваші ресурси, потім все це фільтрувати по цим тегам і мати гарні біли у кінці місяця. Рухаємось далі.
Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити ваші вподобайки, натискати дзвіночок та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові навчальні матеріали. Також запрошуємо вас до нашої некомерційної ай ті-спільноти DevOps нуль один, де основна мета полягає в створенні навчального середовища з практичним підходом до технологій, представлених викладачами із значним досвідом у галузі A W S, Terraform, C I C D, Kubernetes та інших ключових технологій.